Навіть місяць за сім днів збільшується від вузького серпа до першої чверті, і за сім днів від першої чверті до повного місяця, і так далі. Люди бачать місяць на небі близько двадцяти восьми діб або чотирьох тижнів. Таким чином, тижні утворюють незалежний календар, який використовується одночасно з різними іншими календарями. Однак, коли на чолі суспільства стоять безбожники, вони перекроюють під себе не лише освіту, роблячи її знаряддям безбожної пропаганди, а й церкву. Звідси мертві, неживі, недіючі церкви, які не рятують цей світ Євангелієм Христовим, а служать грішним правителям і царям. Це вже не церква Ісуса Христа, а Вавилон. Таким чином, атеїсти в боротьбі з Богом і вірою неодноразово намагалися скасувати семиденний закон, встановлений Творцем. Вони подовжували і скорочували робочий тиждень, щоб стерти пам'ять і знищити програму Бога про сім днів.